Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла зробити свою повсякденну швидку класнючу укладку на Dyson, а також швидкий макіяж своїми фаворитами. Також бонусом тут буде розіграш. В деяких попередніх відео ви мені писали, що в мене дуже прикольна зачіска, але то була не зачіска, то я так фіксую волосся після вкладання на Dyson, щоб воно краще трималося і потім вже не розсипалась та укладка. І було багато запитань стосовно того, як я роблю укладку, яка нормально тримається, не розсипається зразу, тому я б хотіла показати свою техніку. Вона, я вважаю, вже достатньо досконала, і зараз буду е, крутитися, показувати, тому якщо цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Перше, на що хочу наголосити, обов'язково при вкладанні гарячим способом, будь то фен, стайлер, утюжок, плойка, будь-що, вам обов'язково треба наносити термозахист. В мене вже закінчується друга пляшечка ось такого засобу від Biolage. Мені він дуже сподобався. Це була новенька колекція, мені її прислав спочатку бренд, я спробувала і був дуже класнючий ефект, дуже м'якеньке розгладжене волосся, воно не склеїться, воно розсипчасте, воно захищене. І коли в мене закінчився перший тюбик, я купила другий, тому що оце прям супер мені сподобалось, не обтяжує. В нього така як гелева формула, дуже нейтральний аромат, він навіть не залишається потім на волосся. Накрутку на Dyson я роблю на сухе волосся, не так, як вони рекомендують на вісімдесят відсотків підсушене волосся, тому що ти ніфіга не будеш знати, на вісімдесят воно підсушене чи на сімдесят п'ять, і якщо волосся не досушене, воно к фігам розсиплеться. В мене є просто фен від Dyson Supersonic оцей. Я сушу зазвичай спочатку на нього, а потім вже на сам стайлер, тому що хто б що не казав, я, як людина, яка користувалася декілька років до цього просто феном, можу сказати, що потужність у просто фена і стайлера <laughs> максимально різна. І якщо феном я можу посушити волосся максимум за п'ять хвилин, то стайлером, ну, коротше, я буду довбатися і довбатися. Тому, а, якщо мені не треба в дорогу, коли я їхала в дорогу, я, звичайно, брала тільки стайлер. Я беру ось таку маленьку е, насадку, є ще більшого діаметра. От. Таку я не використовую. Я вам тут десь прикріплю фотки, як виглядає е, укладка спочатку, на вечір, плюс вона тримається на наступний день. Але, звичайно, я просто не розумію чисто логіку людей. Якщо ви вкладаєте волосся на е, утюжок, на праску, я не знаю, як це казати, то, по-перше, контакт з волоссям значно більший. Ви його притискаєте, температура значно вища. І, звичайно, накрутка на утюжок буде триматися в мільярд разів краще. Ну, я не можу зрозуміти, як люди хочуть від Dyson отримати таку ж укладку, як, блін, від утюга. Ну, це, типу, чисто ваш проект. Бо я не розумію, ну, типу, ну, чисто з точки зору логіки це неможливо. Я винайшла для себе метод, який дає ефект красивої укладки на браш, бо Браш на мені взагалі не тримається ніколи. Ну от ніколи. Ця укладка на Dyson тримається, ну, нормально, прям мені все подобається, і коли вона розкручується, ви отримуєте такий гарний, інтелігентний, багатий, люксовий ефект вкладання на якраз браш. Що я роблю? В мене своя техніка, не засуджуйте її, якщо вона не подобається, <laughs> проходьте повз, але це те, що працює, тому я ділюся. Відділяю оцю верхню частину. В мене тут гривка. І взагалі, ну, вона вже відросла, але я відділяю цю частину і просто абсолютно хаотичним <laughs> способом її отак закручую. Коротше, в процесі, якщо у вас ще будуть якісь питання, ви можете мені їх поставити. А, в мене ще є одна супершвидка укладка, але я, мабуть, вам покажу її якось в іншому а, відео. Подивимося, як з цим все складеться. Коротше, отак я зробила. Раніше я розділяла волосся на прядки, дуже акуратно його накручувала, там, коротше, над цим всім парилась, але реально засмучувалась, коли воно трошки розсипалося. Потім я така думаю, а якого, собственно, фіга? І почала робити просто будь-що з нижніми прядями і закручувати тільки верхні. Покажу вам зараз, який ефект на максимально гаряче, на максимальній а, потужності. Просто накручую волосся. Я коли накручую, я отак наче протягую, бачите? Коли я знімаю, я, ну, я просто отак витягаю, бачите, лишається така ковбаска. Якщо чесно, а, ну, якщо подивитися по техніці і по логіці, це, в принципі, ну, не то, щоб супер класний варіант, але він ідеально працюючий, тому спробуйте, може, і вам підійде. Ну, <clears throat> от. Як ви побачили, я взагалі ні про що не парюсь, ні що там особливо ніяк не розділяю на однакові, на однакові прядки. Потім я оцю всю конструкцію просто отак збираю, скручую в жгутик, чи як це називається, обережненько. І знімаю цю штуку і перестібаю її сюди. І потім ми починаємо працювати з верхньою частиною. Особисто для мене оця передня частина і є основною, яка дає нам класний ефект. Тому що, по-перше, це єдиний спосіб, як ви можете зробити собі об'єм, тому що в мене на волосі об'єму, в принципі, не існує, як виду. Плюс, коли я вкладаю волосся а, утюжком, праскою, блін, а яке слово є коректне для цього? А, то в мене взагалі немає ніякого об'єму. Мені подобається саме оцей ефект того, що волосся трішки піднімається. І я невеличкими прядками Отак відділяю. І чим менша прядка в даному нашому випадку, тим краще. Тому що на нижньому волосі, ну ви бачили, ну я вже просто автоматично беру їх більш-менш однаковими, але я не запарююсь. І прикол в тому, що чим менше прядка, тим краще вона накручується. І ще один момент хочу вам наголосити, якщо ви ще не використовували Dyson, якщо ви носите прикраси і вони із металу, який нагрівається, будьте обережні, коли близько підносите, тому що метал може нагріватися від гарячого повітря і опікати вам шию. <laughs> Це просто вам таке застереження. Плюс, коли я вкладала оце все волосся, я просто накручувала на тепле і знімала. Зараз я буду накручувати на тепле, тримати якийсь час, потім переключати на холодний режим, тримати деякий час і заколювати. Зараз покажу. І тримаю перпендикулярно, так, гарячий режим, холодний режим. Потім я вимикаю, обережно знімаю прядочку, щоб вона не розсипалась. Так. Так, тримаю її і защіпую ось такими крокодильчиками. А, я залишу посилання, я їх купляла на Сінсей, мені вони дуже подобаються. По ціні вони значно дешевші. В мене комплект із восьми крокодильчиків вийшов дешевше, ніж в будь-якому магазині а, один. Тепер знову відділяємо прядочку. Насправді, а, мені здається, що оце верхнє волосся я кручу по часу приблизно так само довго, як і купу всього іншого нижнього волосся, але воно того вартує. Гарячий знову режим, холодний. Я, якщо чесно, не дуже готувалась до цього відео, мені от тільки що в голову стрільнуло, що треба вам його зняти, я за нього взялася, тому якщо у вас будуть якісь уточнення, якщо я щось не сказала, не дорозказала, не допоказала, будь ласка, питайте, можливо, коли я буду мати сили та терпіння і буду робити а, ще якесь відео з укладками. От, я хочу зробити, в мене є ще оця швидка укладка, ну вона, звісно, не така гарна, як ця, але вона тупо реально п'ятихвилинна. Тому, якщо є, ставте питання. А, і ще, коли я а, накручую прядочки, ви бачили, що я їх накручую і потім підтримую, ну не так от їх кидаю, щоб вони самі як завгодно накрутились, а я їх тримаю постійно в, грубо кажучи, вертикальному положенні, щоб максимально був об'єм, тобто, щоб волосся було максимально перпендикулярно. Так, зараз покажу ще раз. Знов вмикаю на гаряче. Бачите, я перекидаю прядку і потім отут її тримаю, щоб кінчики накрутились. Бачите, все, весь час тримаю волосся вертикально. Холодний режим.
В цьому всьому важливо а, дійсно закріпити потім це волосячко, щоб воно трималось. Іноді, дивіться, зараз я зробила оце переднє волосся, накрутила все однією прядкою. Іноді можу отак розділити на дві половинки і накрутити отак дві окремо частини, і потім вже тоді виходить, коротше, трошки інший ефект. Тут вже ви можете поекспериментувати, як вам подобається. Оце переднє волосся, оце типу свою гривку. Я зазвичай вкладаю в самому кінці, я її просто трошки підкручую і отак закидаю потім нагору. Зараз покажу. І я роблю це на середньому температурному режимі. Я роблю це хаотично, отак. Боже, я думаю, що якби мій стиліст по волоссю побачив, що я з ним роблю, то він б мене прибив. Тихон, вибач. Так, коротше, оце я отак зробила. Он, бачите, вона така, типа, ну, такою, що попала з боку бантик, але а, по-іншому в мене така гривка, що в мене отут є вихор, і воно ніяк взагалі не вкладеться. Тобто, якщо я його вкладу, як я хочу, він потім скаже, знаєш що, Краснова, іди нахер, і я ляжу, як мені треба. Тому я накручую волосся просто, щоб воно мало якусь текстурку, якийсь об'єм. От. І щоб на цей час, поки я роблю собі макіяж, воно не розхристалось. І потім я його от такими шпилечками, чи як це, з зажимами, отут защіпаю в спільну цю конструкцію і <laughs> приступаю до макіяжу. А в одних з тих попередніх відео, де мені написали, що в мене дуже класна укладка в стилі Бріджертонів, я якраз робила розділення оце на дві частинки. Тому воно виглядало, тут було так вкладено назад. А, я закріплю відео, в якому це видно. Зазвичай роблю спочатку укладку, потім макіяж. А саме за цей час волосся встигає охолодитися, тому що ще основна проблема в тому, що люди накручують волосся на Dyson, воно гаряче, і воно просто розкручується, тому що тепла кутикула якби відкрита, воно таке, воно як закрутилось, так і розкрутилось. Тому зараз будемо робити макіяж фаворитиками, потім волосся трошки остине. Я вам покажу результат, який вийшов. Сподіваюся, що якийсь результат вийде, тому що, знаєте, коли робиш... Це оце як пучок. Коли ти просто сидиш вдома і тобі нікуди не треба, він завжди ідеальний. А коли тобі треба кудись вийти, це таке, що попало. Тому переходимо до макіяжу. Так, перший засіб, який я наношу під час макіяжу, це ось така база під макіяж. Я її спробувала по рекомендації Валі Ол Сирена, вона її так нахвалювала, а я людина, яка, ну, чесно кажучи, вообще до баз для макіяжу абсолютно байдужа. Мені вони здавалися абсолютно непотрібними якимись зайвими речами, але після того, як я спробувала цю, я прям закохалась. Але є момент, що коли я використовувала її спочатку, я не могла зрозуміти, ну, типу, від чого такий ажіотаж? Тому що вам треба знайти Ту кількість, яка комфортна для вас, а, тому що Валя наносить трішечки, я наношу <laughs> нормально, значно більше. Тому а, ця база є в маленькому розмірі і от така повнорозмірна, дуже зручно, що можна купити, спробувати і вже а, якби використовувати, побачити, чи підходить вам чи ні. А ще з цією базою, з деякими іншими продуктами я робила відео покупки під впливом YouTube, TikTok, Instagram і інших соцмереж, тому подивіться обов'язково, там я зібрала продукти, які я купила, які хайпові, які протестувала. Тому я думаю, що це відео теж може бути вам корисним. Плюс деякі засоби, які тут є, і так з того відео, і я і так їх купила по рекомендації. Коротше, прям люблю їх теж дуже сильно. Колись сто років назад це був Carmex, який я купила теж по рекомендації блогерів, і я його нанесла. Я завжди до макіяжу наношу якийсь бальзам. Сьогодні це був Carmex, тому що я відводила Льову в садок і автоматично вже нафарбувалася, чим нафарбувалася. Тож сьогодні це був ось цей, я його реально дуже люблю. Консилер від Eveline. Це якийсь шок-контент, він такий офігенний. Бо до цього, ви бачили, я фанатіла від консилера Dior. Як бачите, він в мене є просто у всіх підходящих мені кольорах. Я обожнювала його, я його тому скупила оце цілу тонну. Але сказати, що я шокована оцим консилером, це взагалі не сказати нічого. Він надзвичайний. От реально супер кайфовий консилер в бюджеті, це просто якийсь вау, супер топ. Вчора навіть заради експерименту нанесла його на все обличчя, і він реально дуже класно виглядав. Зазвичай я наношу консилер ось сюди. І так трошки розподіляю. У нього така приємна ніжна текстура, він прям вообще офігезний. І починаю розташовувати з країв от сюди, отак. І в цьому самому темному місці я залишаю найдовше. Я наношу тільки отут всередині, а от сюди я розтушовую, щоб тут не було забагато консилера, і він не забивався, не підкреслював текстуру, зморшечки і все інше. І в основному в нас а, зміна кольору якраз відбувається отут, в місцях цього затемнення, там де венки проходять і все інше. Тому я взагалі не бачу сенсу оце от вимальовувати собі оці пендячі очі. Дуже мені подобається зараз цей сі сі Correct, він не дає якогось разючого ефекту, ви зараз побачите. В минулому відео ми з вами тестували просто сі сі крем, а без коригуючої цієї зелененької дії. Цей мені подобається більше. Він гарно працює з пудрою, він ем, робить якесь таке обличчя, воно просто покращене, але без якихось суттєвих змін. Він не має такої сильної коригуючої дії, там, щоб все зафарбувати, що тільки можна і не можна. Але він робить а, обличчя дуже живим, таким згладжений тон. От. Але, бачите, все одно видно а, шкіру. Потім я все припудрюю.
Пудрою від Chanel, я вам її вже показувала. Блін, вона мені а, подобається, вона якась така супер економічна. Вона не матує так сильно, як моя улюблена Givenchy, але непогана. Ну, тобто, немає до чого доколупатися, ну, в принципі, крім ціни, але це Chanel, тому можуть собі дозволити. Ще стояла, перебирала, щоб таке вам показати доступне із бронзерів. У мене є Dior, Hermes. Ще, я, чесно кажучи, дуже здивована, тому що взагалі-то це пудра, при тому ще й в найсвітлішому відтінку один. Але для мене це просто повноцінний бронзер. Я от на літо зараз прям мені дуже подобається, тому що взимку якийсь був ефект, коли він мені давав такий трошки рижеватий ефект, тому що вже, знаєте, коли ти вже ти настільки синій, <laughs> і шкіра настільки втомлена, що вже ніякі бронзери не допомагають. Засіб для брів, від якого я прям просто фанатію, хоча спочатку він мені не сподобався. Теж такий, знаєте, цікавий а, момент. Олівець для брів від Олі Полякової. А, дуже мені він подобається, хоча спочатку я його взагалі не догнала, бо в мене тоді був улюблений олівчик а, іншого бренду, а зараз мені сильно подобається оцей пухнастий ефект, того, що можна просто нанести, через те, що олівчик від Олі Полякової дуже пудровий, а він наноситься, бачите, так пухнастенько. Немає графічних таких якихось чітких ліній, навіть якщо, от ви бачили, я нижню так підвела лінію, воно все одно не дає такого ефекту, що ти там щось під лінієчку собі нафарбував. І ще мені здається, що цей олівчик, чи мене проглючило, але мені здається, що він став якось менше коштувати, ніж на початку, коли вони тільки вийшли, ці засоби. Реально, от я зараз подивилася, і на нього стала якась вообще прям суперсносна ціна, тому що до цього він там просто був в якомусь космосі. Олівчик супер, там є три відтіночки. Цей називається Супер Блондинка. Так, далі, моє відкриття цього місяця. Ви знаєте, що я люблю ось цей гель для брів від Elen Pro. Тут просто вже майже нічого не залишилося. Тому я вирішила придбати щось новеньке. Побачила акцію на Maybelline. Ось побачила цю новиночку, вирішила купити. Акція на Maybelline – це ви купляєте на певну суму і отримаєте, це я вже ділилася, але все ж таки, а лампу Powerbank в подарунок. Вона класно світить, реально, тому що зараз у нас блекаути. Ось така. Мені попалась зелененька. А вона ще є рожева і біла. Вона телескопічна, ви можете її висунути, там, посвітити, як вам треба. В неї є декілька режимів світіння.
Боже, я вам так ту, цю лампу промотую. <laughs> Чи мені за неї заплатила, я сама її купила. Просто реально це дуже кльова акція і дуже класно світиться лампа, тому що в минулий блекаут я понакупала кучу ламп, але не всі вони навіть за гроші, а не в подарунок, були такими класними. Ось цей гельчик мені сподобався тим, що в нього така малесенька щіточка, типу із природньої щитинки, скажімо так. І можна класно, гарно прочесати волосинки, тому що вони в мене довгі і не всі гельчики гарно на них лягають. Мені подобається, що ця щіточка не набирає багато продукту, що вона його рівномірно віддає, і те, що вона коротенька, якщо у вас маленькі бровки або довгі брови, і вам треба обережненько їх вкладати. Коротше, прям дуже комфортна щіточка, рекомендую. Сьогодні хочу показати вам ось цю палетку, тому що, по-перше, вона легко доступна, <laughs> як би це дивно не звучало. Плюс це український виробник, якого хочеться підтримати. І я буду наносити оцей темненький відтінок. От сюди просто отак профарбовувати складку. Я не буду використовувати ніяку базу, ніякі підложки, нічого, просто отак, коротше, що попало, робимо, називається. Але вийде сто відсотків дуже красиво. Я вам ще потім покажу одні блискітки, від яких я фанатію. Я думаю, що якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви їх бачили. Якщо вперше, буде вам якраз цікавенька інформація. В принципі, можна сказати, що макіяж готовий. Це, до речі, такий дуже ефективний макіяж для тих, у кого навісаюча повіка, тому що ми, як ви бачите, око стало більш виразним, в ньому з'явилося наче більше такого простору, хоча він ні звідки не з'явився, він просто правильно окреслили свою форму ока. І цим же відтіночком проробляю ось тут нижню повіку. Фарбую очі олівчиком від Rimmel. Мені дуже подобається цей продукт, але в мене зараз зелененький. В попередніх відео ви бачили коричневий. Прям офігезний, за цю ціну вообще супер топ. Я не знаю, як так вийшло, але щось я трошки стала схожа на цю Джаді, чи як її звали. Щось мені, коротше, відгукнулося. Клон, чи як той серіал називався, пам'ятаєте? Хто пам'ятає, відгукніться, що олди тут. Так, блискітки, які я вам хочу показати, я тепер думаю, які сюди краще пасуватимуть, це ж таки а, з більш рожевим пігментом. Це від моєї подружки, від українського б'юті-блогеру, від візажиста Валюші, Ол Сирена. Вона випустила свої пігменти. Я вам в минулому відео показувала, плюс ці пігменти в мене в терці, от в нігтики, тільки інший відтінок. А, вони настільки кльові, що їх можна отак просто взяти пальчиком і нанести.
М? Ви тільки там сильно не падайте, тому що зараз буде мерехтіти просто як із космосу. Я зазвичай наношу, потім беру якийсь пензличок пухнастенький і отут можу трошки підшаманіть, щоб рівномірно було. Супер вам лайфхак, як показувати блискітки. Робите експозицію, понижаєте, щоб прям темно було. Дивіться. Блискітки зробили. А, звичайно, фарбувати очі я буду своєю найулюбленішою тушшю L'Oreal So Couture. Вона найкраща в світі і, не знаю, вже з чотирнадцятого року, як я її для себе відкрила, не можу її закрити назад, бо вона дійсно просто надзвичайна. Що б я не спробувала, ця поза конкуренцією. З минулих відео я, до речі, користувалася, пробувала новиночку від Maybelline Firework. І, звичайно, і вологостійку версію, точніше водостійку. Можете подивитися там. Ну і один із фінальних етапів – це нанесення помади. Я наношу її з олівчиком від Eveline. Мені дуже подобається відтінок, такий натурально, нейтрально, нюдово-коричневий. Він дуже сильно стійкий, а, і він дуже сильно комфортний. І в нього така прям класна гелева текстура. Я завжди, коли наношу олівець, потім так його пальцем підтушовую. Бальзамна помада, яку я якраз купила, щоб спробувати на заміну альтернативу цій моїй Art Deco. Дуже красивий сто дев'яносто перший відтінок, вона просто як бальзамчик з відтінком, але дуже сильно комфортна. Взагалі, ця помадка, наскільки от я так собі бачу і по дизайну, і по ефекту, і всьому іншому, вона вийшла як альтернатива помади в Saint Laurent, а, як там вона? Волюпт, руж, щось там таке. Коротше, залишу посилання, а подивитись, ну вони прям всі стрічки. Ось такий вийшов макіяж моїми фаворитиками. Якщо чесно, а, круто, що одними і тими самими продуктами можна зробити мільйон інших різних макіяжів. Починаємо розбирати нашу зачіску. Я зняла оці передні прядки. Потім я знімаю ось цю защіпку, і в нас лишаються локони. А, тільки дивіться, коли ви закручуєте оці нижні локони, не затягуйте їх в жгут. Ми знімаємо обережненько, нічого не вириваємо. Чим менше ви мотаєте головою, тим а, менше буде закручуватись у вас волосся, тому це а, чисто такий нюанс, що якщо ви а, або якось не, не, небрежно зафіксували, бачите, воно таке Ну, ж, ну це ж вообще. Потім, подивіться, ну, типа, якщо хтось хоче а, якусь кинуть пред'яву Дайсону, ну, давайте, спробуйте. Ну, просто, от просто, щоб ви розуміли. Треба просто трошеньки більше пробувати. Ну, типу, дайте йому шанс. Тільки Дайсону. Ніяким мудакам червоних прапорців шанси не давайте. І просто отаке робимо пальцями, протягуємо. І верхні прядочки, вони, бачите, більш накручені, ніж нижні. Але коли ви будете отак їх прочісувати, вони змішаються і буде такий натуральний ефект. Якщо ви, звичайно, хочете собі такий ефект накрученої ляльки Барбі, то це треба робити реально утюжком. Або а, просто в мене дуже пряме по структурі волосся. Я колись робила хімічну завивку, <laughs> і вона в мене розпрямилася. Тому якби моє волосся, воно як палки. І тому якщо я щось, <laughs> ну, типу, якщо я винайшла метод а, накручування на Dyson, повірте, у вас теж все вийде. Тому не викидайте Dyson, спробуйте ще. Я люблю а, потім, якщо я вже буду кудись іти, розчесати волосечко, тому що, по-перше, це вичісує волосинки, які могли там запутатись, відірватися і все інше. Немає оцього відчуття, типу я дуже занадто а, старалася. І потім, коли я вже все розібрала, я можу, якщо мені щось не подобається, щось ще трошки докрутити, там всяке таке. Так, і якщо ви помітили, я абсолютно всю укладку робила а, в одну сторону. Тобто я не перемикала ось це направлення повітря, я просто тут крутила отак, а тут, бачите, верхню цю гривку я просто переставляла руку. Це супер економить час, до речі. Тому можете скористатися ще й цим лайфхаком. Пробуйте вкладатись на Dyson по цій методиці, дайте йому шанс. Я винайшла для себе таку методику, якщо ви її спробуєте, вона вам сподобається або не сподобається, або ви якось її підкоригуєте ще своїми якимись там секретиками, то обов'язково поділіться. Знаєте, що я іноді роблю? Я оце роблю ці кучері і можу поїхати, ну, наприклад, якщо мені треба вже кудись їхати, я спочатку накручую волосся, плюс зараз з цими відімкненнями, мені прийшло, до речі, сповіщення, що через двадцять хвилин це станеться. З відімкненнями дуже важко, ну, типу, все встигнути, тому я встаю в п'ятій ранку, мию голову, я мию її щоденно, до речі, і я вкладаю отак волосся на оці, ну, фіксую його, потім фарбуюся, і потім з цим зафіксованим волоссям можу кудись поїхати. І в дорозі воно ще тримається, і потім я його розпускаю, там в машині отак прочесую, і все. Чесно кажучи, ну, типа, оце не заморочлива взагалі укладка. Тобто, по суті, я витратила на неї Не так багато часу. А, і мені дуже, от мені подобається оцей ефект, ну, типу, легкості, що воно таке все не скомкане, не скручене. Тому що коли я накручую волосся на утюжок, так, у мене є там локони, і вони такі прям цей во. Але там видно, що ти прям сьогодні я встану і буду сама красива. <laughs> А тут мені подобається, що типа я просто... І воно до вечора буде гарне. І я вам знайду, спробую знайти е, фотки, де от воно вже вечірнє. Воно, звичайно, а, ну, от такого прям не буде, але воно, ну, воно буде триматися, ви побачите. І ще дуже обов'язково, якщо ви, наприклад, робите якісь супер доглядові процедури в цей день, наносите триста п'ятдесят масок і все інше, то, можливо, просто через супер напитану цю гладесеньку кутікулу просто воно ще теж не буде триматися. І не забувайте про термозахист, будь ласка.
Вийшла за Льовою, чекаю ліфт. Отак виглядає моя укладка. Боже, зараз пів на сьому вечора, як бачите. От. Ще, короче, я не знаю, як вам так показати, зараз в ліфті, може, зніму. Якраз дуже вдало, в нас не було світла з того моменту, як я вам зняла відео, все, все пропало, і от тільки я виїжджаю за Льовою. По сім годин немає світла, це, звісно, треш. Напишіть, як ви там тримаєтесь.
Ну і ось я трошки прочесала волосся руками. Оцей ефект а, вкладання на браш, про який я вам казала. Бачите, такі прядочки. Мені здається, прям гарно. І от бачите, лишається оцей об'єм. В мене такого ніколи не буває. Подивіться, як гарно тут лежить волосся.
Обов'язково поставте лайк цьому відео, залиште коментар, щоб прийняти участь в розіграші. Всі умови будуть знизу, а всі посилання також там будуть. Я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Не забудьте сьогодні про щоденний донатик. Я бажаю вам чудового дня і до зустрічі. Підписуйтесь на канал.